Доброго вечора. У мене є питання до вас. Як ви вважаєте, сьогоднішній вечір пройде цікаво для, принаймні, вашої команди, команди Галича?
Впевнений на 100%.
Тут Ямниця, до речі, хоче теж декілька слів сказати. Як ви вважаєте, сьогоднішній, от цьогорічний конкурс фестиваль молодіжних трудових загонів Прикарпаття буде...
Так, звичайно.
Так, звичайно. Дякую вам. Тепер звернемося до Городенки. Городенка, як ви скажете, от прикарпатська, наша покутська земля допоможе нам?
Звичайно. Так, звичайно.
От. Так, ще один коментар від керівника Галича. Як ви вважаєте, сьогоднішня презентація Галича, якісь недоліки, взагалі, декілька слів?
Ну, взагалі, я можу сказати, що не тільки Галича не було недоліків, взагалі всіх команд не було недоліків. Всі були прекрасні, чудові, гарний настрій.
От я дякуємо вам.
Супер, мені сподобалось.
І ось цей молодий чоловік, представтесь, будь ласка.
Іван.
Іван звідки?
Болехова.
Іван з Болехова. Іван з Болехова хоче сказати декілька слів усім учасникам, які прийшли на Криївку.
Всім удачі!
Добре, і зараз молодіжний клуб «Тур» буде вам презентувати всім, хто тут зібрався, таку дуже класну гру «Криївка». Я думаю, що після нашої презентації вона вам, ну, принаймні, сподобається, це мінімум.